Огляд погодних умов в Україні на тиждень з двадцять дев'ятого квітня по п'яте травня. У найближчі сім днів очікується помірна тепла погода, місцями з короткочасними дощами та незначним похолоданням на вихідних. Великий та малорухомий антициклон Рейнер визначатиме погодні умови на більшій частині території України у першій половині тижня. Прогнозується малохмарна та комфортна погода. Проте ночі очікуються прохолодними. А от крайній південний схід країни та Крим будуть перебувати під впливом атмосферного фронту. Тому тут час від часу проходитимуть дощі, в окремі дні на тлі поривчастого північно-східного вітру. З п'ятого травня на нас пошириться холодна повітряна маса з Баренцевого моря, тому температурне тло в Україні знизиться на п'ять-сім градусів по Цельсію, а в нічний та ранковий час у північних областях, а також у Поліссі можливі заморозки на поверхні ґрунту та місцями у повітрі. У понеділок, двадцять дев'ятого квітня, у східних областях місцями пройдуть дощі, на решті території країни без опадів. Вітер північно-східний, у західній частині південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень місцями пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс сім-дванадцять, вдень плюс сімнадцять-двадцять два. У вівторок, тридцятого квітня, в Україні малохмарно без опадів. Лише в Криму та на крайньому південному сході очікуються дощі. Вітер північно-східний, у західній частині південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень місцями пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс шість-одинадцять, вдень плюс вісімнадцять-двадцять три. В середу першого травня у Приазов'ї, в Криму та Одеській області очікується дощова погода. На решті території України без опадів. Вітер східної чверті п'ять-десять метрів за секунду. У південній половині місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс сім-дванадцять, вдень плюс дев'ятнадцять-двадцять чотири. В четвер, другого травня, дощова та хмарна погода утримається у південній частині країни. Вдень також короткочасні дощі пройдуть на півночі лівобережжя, місцями грози. Вітер переважно північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс вісім-тринадцять, вдень плюс двадцять-двадцять п'ять, на півдні плюс чотирнадцять-дев'ятнадцять. В п'ятницю третього травня у центральних та південних областях пройдуть дощі, вдень місцями грози. На решті території України без істотних опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс вісім-тринадцять, вдень плюс дев'ятнадцять-двадцять чотири.
В суботу, четвертого травня, у більшості областей України очікується нестійка погода з короткочасними дощами та грозами. Вітер північний три вісім метрів за секунду, при грозах поривчастий. Температура повітря вночі плюс вісім тринадцять, вдень плюс вісімнадцять двадцять три. І в неділю п'ятого травня у центральних, південних та східних областях очікуються короткочасні дощі, окремі грози. У північних та західних регіонах без істотних опадів. Вітер північної чверті сім дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс шість одинадцять, у північних областях місцями заморозки на поверхні ґрунту у повітрі нуль мінус три. Вдень плюс тринадцять вісімнадцять. На Закарпатті та на півдні Одещини до плюс двадцяти двох.